Георгій Тука, волонтер, який займається організацією допомоги нашим військовим в зоні АТО. На мій погляд, Майдан має бути серцем революції, яка ще не закінчилась. Революція, яка закінчилась втечею Януковича, не означає закінчення соціальної революції, заради якої ми всі тут стояли. Тому, на, на, на мій погляд, Майдан має існувати і надалі, але, звичайно, він має пройти процедуру самоочищення від тих людей, які дискредитують саме це явище Майдан, дискредитують ті жертви, які принесли наше суспільство. І врешті-решт вони дискредитують тих хлопців, які звідти з Майдану пішли на війну боронити нашу батьківщину. Але Майдан має стояти, має існувати, і звідти, саме з нього, ми почнемо другий етап нашої революції.